Розпочали з нагород. За материнську відданість та гідне виховання підростаючого покоління трьох жінок міста нагородили почесним званням «Мати-героїня». Слід зазначити, що дві жінки виховують по п'ять, а одна – десять дітей. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди Дня Соборності почесною грамотою облдержадміністрації нагородили директора музею історії Дніпродзержинська Наталю Буланову. Далі перейшли до розгляду питань порядку денного, першим з яких була організація громадських робіт у місті у дві тисячі чотирнадцятому році.
Зазначеним проектом пропонуємо затвердити перелік видів громадських робіт у місті на дві тисячі чотирнадцятий рік, перелік роботодавців, за участю яких планується проведення громадських робіт, та порядок перерахування коштів міського бюджету комунальним підприємствам міста для організації та проведення громадських робіт.
Заслухали присутні і інформацію про стан виконавчої дисципліни у виконавчих органах Дніпродзержинської міської ради за дві тисячі тринадцятий рік.
За тринадцятий рік надійшло дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять контрольованих службових документів, з яких вищого рівня тисяча шістсот три, визначених контрольними за резолюцією керівництва шістсот дев'яносто дев'ять.
Одноголосно члени виконавчого комітету підтримали і рішення щодо визначення величини опосередкованої вартості оренди житла в місті за жовтень-грудень минулого року.
Це проект рішення підготовлено з метою забезпечення реалізації прав незахищених верств населення міста на житло м, на виконання закону України про житловий фонд соціального призначення. М, Пропонуємо вирі- визначити величину посередкованої вартості найму е, житла в місті Дніпродзержинськ за жовтень-грудень дві тисячі тринадцятого року е, на одну особу в розмірі сто сорок одна гривня двадцять копійок.
Також під час засідання члени виконавчого комітету затвердили зміни до складу робочої групи, яка координує боротьбу з розкраданням металомісткого обладнання у житлово-комунальній сфері міста.